1 жовтня в Україні офіційно оголошено початком епідсезону захворюваності на грип, ковід та інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Наскільки можна вірити доступним даним, то захворюваність на грип залишається на міжсезонному рівні, а от щодо ковіду статистика змінна. Але детальніше нам про це розкаже Олексій Даниленко, заступник генерального директора Центру громадського здоров'я, який приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, коли очікується пік захворюваності на грип, які штами очікуються і наскільки вони можуть бути агресивними?
Хочу розпочати з того, що дійсно 29 вересня поточного року в Україні розпочався новий епідемічний сезон захворюваності на грип, ковід та інші ГРВІ. Він буде тривати до 17 травня наступного року. Щодо рівнів захворюваності, то наразі рівень інтенсивності захворюваності на грип, ГРВІ і ковід залишається фоновим. Він на 21,5% нижчий за епідемічний поріг. Тобто, в принципі, ми спостерігаємо станом на сьогодні показники класичні, тобто без перевищення рівнів захворюваності і без досягнення епідпорогу.
А яка статистика щодо ковіду?
Якщо говорити про статистику, то протягом другого тижня епідемічного сезону, саме з 5 по 12 жовтня, включно з ковідом, захворіло 130 591 людина, серед яких 76 834 дитини. Якщо говорити про ковід, то загальна кількість захворювань на ковід із тієї цифри, яку я назвав, складає всього 3%, а саме 3870 людей за тиждень. Ми мали, ви всі пам'ятаєте, пік захворюваності на ковід в серпні місяці. Тоді показники захворюваності на ковід досягали десь до 15 тисяч випадків на тиждень. Зараз ми маємо, як я вже сказав, 3870, тобто захворюваність на ковід знизилась.
Але вона може, статистика змінитися. Я знаю, що в Україну вже завезли вакцини від грипу виробництва Південної Кореї та Франції. Наскільки вони доступні і що з вакцинами проти ковіду? Наскільки ми пам'ятаємо, вони безкоштовні, чи вони є в доступі?
Щодо грипу, то станом на сьогодні випадків грипу поки не зафіксовано. Сезонний підйом рівня захворюваності зазвичай очікується на січень-лютий місяць, як і кожного року ми це фіксуємо. Щодо щеплень, то Звісно, вакцинація є найефективнішим способом захисту від грипу протягом усього епідсезону. З приводу циркуляції вірусів, то прогнозується в поточному епідсезоні циркуляція вірусів типу А і Б. Вакцина в аптечній мережі наявна, ви зазначили виробників даної вакцини. Кожен бажаючий може придбати цю вакцину в аптеці і щепитися проти грипу. Роботодавець також може профінансувати щеплення працівників проти грипу, або місцева влада також може профінансувати щеплення відповідних груп населення проти грипу. В першу чергу це стосується осіб похилого віку, осіб з супутніми захворюваннями, вагітним, дітям від 6 місяців, медикам, освітянам і військовим, тобто групам ризику, які часто контактують з великою кількістю людей. Що стосується ковіду, вакцина від ковіду є в регіонах, вона безоплатна. Кожен бажаючий може звернутися до сімейного лікаря, до закладу охорони здоров'я і отримати вакцинацію від ковіду. Вакцина від ковіду ефективна в тому числі і від нових штамів, субваріантів омікрону, які ми почали фіксувати влітку, коли був підйом, ну і зараз продовжуємо фіксувати. Тобто кожен може отримати вакцину від ковіду. Щодо категорій населення, які повинні вакцинуватись від ковіду, то, звісно, так само тут категорія груп ризику – це особи похилого віку, особи з супутніми захворюваннями, ну і ті категорії, які постійно працюють з великою кількістю людей, медики, педагоги, також військові тощо.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка, от, наприклад, я щороку вакцинуюся від грипу. От, наприклад, в жовтні я зроблю щеплення. Чи потрібно мені ще вакцинуватись від ковіду, чи вже не обов'язково?
Ну, грип і ковід – це різні речі.
Так.
Ми вакцинуємося і від грипу, і від ковіду. Щодо вакцинації проти грипу, то, звісно, рекомендується щеплюватися оптимально десь жовтень-листопад, поки рівні захворюваності ще невисокі, циркуляція вірусу невисока. Але можна вакцинуватися проти грипу і протягом сезону і пізніше, але найефективніше, звісно, на початку епідемічного сезону. Щодо ковіду,
Пане Олексію, я знаю, що минулого року в деяких аптеках вже почали робити щеплення. Наскільки це явище масштабне?
Ну, поки що це явище не дуже масштабне, але кожна аптека зараз має таку можливість. Відповідно, Міністерством охорони здоров'я внесено зміни до законодавства і надано можливість аптекам у разі відповідності певним вимогам проводити щеплення у себе на базі аптеки.
Коли робити щеплення найкраще і коли вже запізно, пане Олексію?
Але проти грипу чи проти ковіду?
Проти грипу.
Найкраще, як я вже сказав, перед початком епідемічного сезону, але в принципі такі щеплення можна робити і пізніше протягом епідемічного сезону. Щодо ковіду, то часто виникають питання, кому робити такі щеплення, якщо вже такі щеплення зроблені, як бути. Хочу сказати, що якщо раніше не щеплювалися, то бажано отримати одну дозу вакцини проти ковіду. Якщо є базова вакцинація проти ковіду, то в принципі цього достатньо, хоча кожен бажаючий може щороку також додатково щепитися. Додаткові щеплення проти ковіду рекомендуємо особам з підвищеним ризиком тяжкого перебігу захворювання, звісно, особам похилого віку, так само враховуючи, що все ж таки ковід страшний ускладненнями, а ускладнення частіше мають ті особи, які мають супутні захворювання, ну і відповідно нещеплення.
Я вам дякую, пане Олексію. Сподіваюся, що глядачі нас почули і зрозуміли, що середина жовтня – прекрасний час для того, щоб вакцинуватися від грипу, вакцинуватися від ковіду. Я нагадаю, що в нас в ефірі був Олексій Даниленко, заступник генерального директора Центру громадського здоров'я.